Згуртувались заради дітей. У селі Карпівка Могилів-Подільської громади колишня школа діє у новому форматі. Сьогодні це філія ліцею №1 міста Могилева-Подільського. Колектив сільського закладу під керівництвом молодої завідувачки Антоніни Пшеборської робить все, щоб діти навчались у рідному селі. За сприяння міського голови Геннадія Глухманюка, допомоги батьків і місцевих фермерів тут поволі відновлюють шкільну будівлю, яка не бачила ремонту останні 20 років. Влітку відремонтували другий поверх, оновили сходи, коридор, класні кімнати. Всі роботи виконували власними руками технічні працівники, активно допомагали батьки. В усьому прагнули проявити творчість, тож тепер стіни з синіми панелями перетворилися в арт-об'єкти. Яскраві та повчальні малюнки створила техпрацівниця. Щоб в холодну пору було тепло, встановили пічне опалення. 8 пічок збудував майстер з Бронниці, який нині на передовій. Тепер у свою другу домівку щодня на уроки спішать 52 учні. Серед них троє дітей-переселенців, які задоволені умовами для навчання.
Нам допомогли наші спонсори, наші орендарі, міська рада допомагала. Шукали, хто що міг, хтось кирпіч, хтось там двері, хтось пісок, хтось глину, всі. Батьки допомогу нам також дали, тому що не справляються, мої прибітники не справилися би самі, тому що ви самі розумієте, 8 пічок за 2 місяці побудувати це важко. Тому що батьки в нас і були такі, що приходили у 8 і в 9 вечора йшли робітники, то майже завжди, мені здається, що вони ночували на роботі в цей період, тому що постійно йшла робота, йшли ремонти в класних кімнатах, коридори ми, ви бачили, коридори ми зробили, все перефарбували, все. Зараз діткам тепло. Ну, ми вважаємо, що тепло, тому що 20-22 градуси в класах. То ми дуже задоволені і також дякуємо всім, хто нам допомагав за цю підтримку і всім, тому що ми працюємо. Ми ж хоч така складна ситуація з світлом, але ми не йдемо на дистанцію, тому що у нас тепло, їжа у нас в дітей є, ми готуємо, теплота, головне все, що в нас є.
А нещодавно провели поточний ремонт спортивної зали. Останні роки вона виглядала жалюгідною. Облуплені стіни й стеля, прогнила підлога. Як тільки отримали кошти на будівельні матеріали з бюджету громади, одразу взялися до справи. І знову все власними руками. Шпаклювали та фарбували стіни, білили стелю, замінили частину підлоги. Тепер діти мають змогу займатися спортом у комфортних і безпечних умовах.
Насамперед допомагав нам міський голова, все фінансово, допоміг Геннадій Глухманюк нам допоміг. Допомогу нам давав також Слободнюк Михайло Васильович дуже. І наш керівник Кучерук Олексій Григорович, він все контролював. Фінансів було виділено десь в межах 11 тисяч нам було виділено фінансів. А роботу все зробили мої техперсонал нашої школи, наші хлопці і дівчата, вони 3 тижні працювали на ізнос, можна сказати, вони все фарбували, шпаклювали, це все мої працівники робили заради діток. Мене дуже радує, тому що війна, дуже нам всім тяжко, в такий час складний, але міська рада знаходить ті гроші, щоб допомогти, щоб підтримати наших дітей. Хоч у нас невеличкий заклад, у нас маленькі класи, мало дітей, але дякуючи, що вони знаходять фінанси і підтримувати такі маленькі школи, як і наша філія.
А ще додатково облаштували спортивну кімнату, де учні грають в теніс, шахи, шашки, відпочивають на перервах.
Тут палиться грубка, дітки можуть кожну перерву, тут дітей тільки перерва, тенісний стіл, діти грають, шашки, шахмати, ігри. Їм цікаво, вони не бігають просто по дворі, щоб там захворіти, а вони ось тут знаходяться. Вчитель фізкультури завжди за ними дивиться, що їм треба: м'ячі, купили м'ячі, тенісні ракетки, все в них є.
Антоніна Пшеборська з нетерпінням чекає на перемогу України. Планує відремонтувати перший поверх, оздобити будівлю зовні, щоб навчальний заклад виглядав охайно та сучасно.
Саме головне, що наші діти задоволені. Мені здається, що якщо будуть наші діти задоволені, якщо ми будемо їх ростити в такій любові і все для них, вони наше майбутнє. Ми їх повинні ростити для кращого. Якщо ми їм дамо в дитинстві старт хороший, то й далі вони виростуть хороші, будуть на благо нашої України працювати і ростити. Їх має бути залишиться все у пам'яті найкраще.